Уже 5 тижнів мешканці 42 черкаських будинків сидять без гарячої води. За вказівкою «Нафтогазу» чотири міські котельні відімкнені від газопостачання. Черкаси теплокомуненерго заборгувало за спожитий газ 24 мільйони гривень. У борговому зашморгу тепловики через те, що держава не виконує своїх зобов'язань із погашення різниці в тарифах. Боргує перед комунальниками уже більше року.
Загальний обсяг боргу держави перед комунальним підприємством Черкаси Теплокомуненерго складає 25,5 мільйони гривень.
Тепловики вирішити боргове питання намагалися не раз, утім безрезультатно.
Всі мої зустрічі в Нафтогазі України закінчились фактично нічим. Приблизно розмова така. У вас є борг перед нами? Є. Значить, коли у вас є борг, гасіть борг. А в мене є різниця в тарифах, ну це ваші проблеми з державою. Нам ви винні гроші. Вибачте, а чим винні споживачі мої, які вчасно платять за тепло? Відповідь: нас це не хвилює, ми комерційна структура.
Допомогти комунальникам намагався міський голова Сергій Одарич. Кілька разів хотів вийти на діалог з прем'єр-міністром Миколою Азаровим. Утім, зустріч з очільником уряду щоразу відкладали. Через це перемовини меру доводилось вести лише на рівні профільного міністерства. Утім, все марно. Котельні опломбовані, а люди, що стали заручниками ситуації, вже виходять на акції протесту. Втрутитись у ситуацію учора в телефонному режимі прохали особисто міністра енергетики та вугільної промисловості Юрія Бойка. Чиновник пообіцяв за кілька днів проблему вирішити.
В усній формі було обіцяно це питання вирішити. Я так думаю, що на такому рівні воно буде вирішено. Якщо ж уже щось відбудеться неординарне, ми вимушені будемо за допомогою звертатися і до прем'єр-міністра, і до президента.
Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.